Доброго дня, і знову урок з математики 6 класу. І на сьогодні у нас тема додавання раціональних чисел за допомогою координатної прямої. Ну, давайте розбиратися. По-перше, розберемось ось в чому. Будь-яке число при збільшенні додатнім числом, тобто, розумієте, тобто, якщо ми, наприклад, до якогось числа додатнього додаємо якесь додатнє число, то воно збільшується. Ось це число збільшується, у даному випадку на 3 одиниці. Тобто, якщо ми до будь-якого додатнього числа додаємо додатнє число, то дане число збільшується. Якщо ми до даного числа додаємо від'ємне число, то воно зменшується завжди. У даному випадку ми до 5 додаємо мінус 3. Давайте розбиратися, як це відбувається. Накреслимо координатну пряму, початок відліку у точки 0. І, наприклад, візьмемо якусь, наприклад, точку А з координатою, наприклад, 5. З координатою 5. Дивіться, якщо ми зараз додамо до 5, наприклад, дивіться, у нас 5. Ну, ось таким чином. Одиничний відрізок. Якщо ми додамо зараз до 5, наприклад, 2, так? Ми знаємо, що це буде 7. Тобто, звідси точка А зміститься праворуч на 2 одиниці. 1, 2. Нам буде ось тут, у точці 7. Так? Тоді, якщо ми зараз додамо до 5 мінус 2, у даному випадку до 5 додаємо мінус 2, це означає, що точка А зміститься ліворуч на 2 одиниці. 1, 2. Це буде у нас 3. Тобто відповідь ось на це, це буде 3. І одразу ж таки скажу невеличкий лайфхак вам. Якщо ви не дуже розумієте взагалі, чому це саме так, чому так відбувається, може хтось не розуміє. Скажу, що ви завжди можете замінити ось такий запис, наприклад, число А, наприклад, А додати мінус 2, ви можете замінити записом А мінус Б. Це те ж саме. Тобто, коли ми додаємо до числа А число мінус Б, саме додаємо, це те ж саме, що ми від числа А віднімаємо число Б. Це те ж саме. Тобто, якщо ми, наприклад, знову ж таки, до 5 додаємо мінус 2, це те ж саме, що ми від 5 віднімаємо 2. І це, звичайно, таки буде 3. Ось тут. Ось таким чином це відбувається. Тепер, наприклад, ось таким чином зробимо.
Наприклад, у нас є число мінус 4. Число мінус 4 буде ось тут. Наприклад, точка Б з координатою мінус 4. Тоді давайте до числа мінус 4 додамо 2. До числа мінус 4 додамо 2. У даному випадку, знову ж таки, ми до будь-якого числа, дивіться, гаразд, до будь-якого, я говорив там додатнього числа, тепер я говорю, до будь-якого числа, взагалі до будь-якого числа, якщо ми додаємо додатнє число, дане число збільшується. Якщо ми до будь-якого числа додаємо від'ємне число, воно зменшується. У даному випадку мінус 4 додати 2. Тоді точка Б з координатою мінус 4 зміститься праворуч на 2 одиниці. Тобто, коли ми додаємо, якась точка зміщується праворуч по координатній прямій. 1, 2. І ось тут буде наша точка з координатою мінус 2. Ось таким чином. Тобто мінус 4 додати 2 буде мінус 2. Мінус 4 додати 2 буде мінус 2. Тепер, наприклад, ось таким чином зробимо. В нас є точка мінус 3, у нас є, не точка, у нас є мінус 3. І нам потрібно до мінус 3 додати мінус, наприклад, мінус 6. Наприклад, мінус 6. Мінус 3 додати мінус 6. Спочатку зображимо, наприклад, точку з координатою мінус 3. Ось вона, точка, наприклад. Давайте це буде точка Б. Точка Б з координатою мінус 3. Ми відняли, ну, точніше, ми до мінус 3 додали мінус 6. Це те ж саме, що ми від мінус 3 відняли 6. Так? Відняли 6. Тобто, дивіться, плюс на мінус, плюс на мінус у нас дає мінус. Це ми на наступних уроках будемо проходити, коли будемо вивчати алгебраїчну суму. У даному випадку я вам говорю, щоб був такий лайфхак. Мінус 3 додати мінус 6. Ну, давайте навіть я не буду зараз це писати. Скажу, що точка Б зміститься ліворуч, тому що ми додаємо від'ємне число, зміститься ліворуч на 6 одиниць. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто ось тут буде наша точка Б з координатою вже мінус 9. З координатою мінус 9. Тобто відповідь ось на це буде у нас мінус 9. Ось таким чином.
Тепер про додавання протилежних чисел та числа 0. Дивіться, якщо ми візьмемо число мінус 3 та число 3. Наприклад, зробимо ось таким чином. Мінус 3 додати 3. Дивіться, якщо на координатній прямій подивимося. Точка 0, точка мінус 3 в нас ось тут. Тоді мінус 3 додати 3. Тоді наша точка, якась точка А з координатою мінус 3, зміститься праворуч на 3 одиниці. Тобто 1, 2, 3. І ось тут буде наша точка А. Але вона буде вже мати координату 0. Отже, відповідь ось на це буде в нас 0. Мінус 3 додати 3 буде 0. Також, якщо ми будемо додавати якісь інші протилежні числа, наприклад, 5 додати мінус 5, це також буде 0. І запам'ятайте, при додаванні протилежних чисел вони знищуються, тобто вони обертаються у 0. При додаванні протилежних чисел вони обертаються у 0. Тепер, якщо ми, наприклад, додамо, якщо ми будемо до будь-якого числа, до будь-якого додавати 0. Наприклад, 5 додати 0. Це означає, що ми не змінимо ніяк число 5, тобто це буде 5. Число 5 відняти 0, це також буде 5. Але, дивіться, 0 додати 5. Так, це також буде 5. А ось якщо 0 відняти 5, якщо 0 відняти 5, це вже буде мінус 5. Це вже буде мінус 5. Тому що ось наша точка, наприклад, точка О з координатою 0. І ми від нуля віднімаємо 5. Тобто ми повинні ось цю точку змістити ліворуч, ліворуч, саме ліворуч, на 5 одиниць. Тобто 1, 2, 3, 4, 5. І ось тут точка мінус 5. Ось тут буде наша точка. І ось тому тут буде відповідь мінус 5. Тому бачите, тут 5 мінус 0 дорівнює 5, а тут 0 мінус 5 дорівнює мінус 5. О, вибачте, 5 мінус 0 дорівнює 5, 0 мінус 5 дорівнює мінус 5. Ось таким чином це відбувається. Тепер вирішимо декілька прикладів. Знайдемо за допомогою координатної прямої суму чисел мінус 7 та 1. Мінус 7 та 1. Дивіться.
Мінус 7 зображуємо точку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мінус 7. Точка А, наприклад. Ми додаємо до мінус 7 1. Тому нам потрібно, щоб наша точка А з координатою мінус 7 змістилась праворуч, тому що додаємо праворуч на одиницю. Ось сюди. Тут у нас буде вже мінус 6. Точка А буде з координатою мінус 6. Отже, мінус 7 додати 1, це буде мінус 6. Ось таким чином. Далі. Таким же чином, за допомогою координатної прямої знайти суму чисел мінус 2 та мінус 4. Дивіться. Зображуємо точку з координатою мінус 2. Ось вона, точка, наприклад, А з координатою мінус 2. Ми додаємо від'ємне число. Додаємо мінус 4. Тому нам потрібно, щоб наша точка А з координатою мінус 2 змістилась ліворуч на 4 одиниці. Тобто 1, 2, 3, 4. Ось сюди. Тоді ось тут буде наша точка А, і вже тут буде координата мінус 6. Тут вже буде координата мінус 6. Отже, відповідь ось на цей приклад буде мінус 6. Ось таким чином. Далі. Мінус 8 додати 0. Ну, звичайно, таки це буде мінус 8, тому що якщо ми до будь-якого числа додаємо 0, ми не змінюємо ніяк це число. Наступне. Мінус 4 додати 4. Мінус 4 додати 4. Дивіться. Мінус 4 додати 4. Що ви можете тут побачити? Ми можемо побачити, що число мінус 4 та число 4 протилежні. А як ми з вами говорили, що при додаванні протилежних чисел вони знищуються або обертаються у 0. Тому відповідь буде, звичайно, так 0. Мінус 4 додати 4 буде 0. Далі. 0 додати мінус 39 та додати 18. Одразу ж таки ми додаємо до чогось 0. Це ми нічого не змінюємо нулем, тому ми можемо його одразу ж таки прибрати. Він нам просто тільки заважає у цьому записі. У даному випадку дивіться, мінус 39 додати 18. Так, це можна зробити за допомогою координатної прямої, але це буде досить складно. Тому що ці цифри вже числа досі великі.
Отже, я вам дам невеличку підказочку, як це швидше робити. З опитом ви будете це швидко робити, так, віднімати. Ну, тобто від'ємні числа додавати з додатніми, у даному випадку будете швидко це робити, але зараз вам досить складно це уявити, тому ось вам невеличкий лайфхак, як я це робив. Мінус 39 додати 18. Ми можемо, дивіться, від 39 відняти 18, так? Від 39 відняти 18, а потім перед цією відповіддю приписати мінус. Так буде набагато простіше це уявити взагалі. Мінус 39 додати 18. Дивіться, ми 39 відняти 18, це в нас буде 21. Але ще мінус попереду, це буде мінус 21. Так? Це буде мінус 21. Ось таким чином ми знайшли відповідь і більш легким способом поки що. Далі. Мінус 1,4 додати мінус 2,3. Дивіться. У даному випадку ми додаємо два від'ємних числа. Ми додаємо два від'ємних числа. Знову ж таки, невеличкий лайфхак, як швидко додавати два від'ємних числа, щоб ви зрозуміли, як це відбувається. Мінус 1,4 додати мінус 2,3. Ми можемо додати 1,4 до 2,3, і це буде 3,7. Але попереду тут приписати мінус. Попереду приписати мінус. Тоді відповідь на це буде мінус 3,7. Тобто, знову ж таки, ми можемо 1,4 додати 2,3, але попереду приписати мінус. У даному випадку це також спрацює. Тобто відповідь буде одна і та сама. Далі. 4 сімнадцятих додати мінус 11 сімнадцятих. Мінус 11 сімнадцятих. Дивіться. Знову ж таки, до якогось числа додаємо від'ємне число. Це означає, що ми його зменшуємо. Ми можемо замінити ось цей запис мінусом, тобто 4 сімнадцятих відняти 11 сімнадцятих. Однакові знаменники в нас, тому віднімаємо чисельники. 4 відняти 11 поділити на 17. 4 відняти 11. 4 відняти 11, давайте я поки що покажу.
У нас точка 4. Ось вона ось тут. Так, ось тут. Точка А. Ми відняли 11. Це означає, що нам потрібно ось цю точку змістити ліворуч на 11 одиниць. Ось тут я домалюю. Тобто у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто ми змістились ось цю точку, так? Ось цю точку. А щоб зрозуміти, яка координата у цієї точки, ми відрахуємо від початку відліку до цієї точки, скільки тут маленьких ось цих відрізочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми ліворуч рахували, тому тут буде мінус 6. Тому буде мінус 6. О, вибачте, мінус 7. Мінус 7. Щось не дорахував, мабуть. Ну, буде мінус 7. Тому в нас буде мінус 7 сімнадцятих. Мінус 7 сімнадцятих. І ось така буде відповідь ось на цей приклад. Останнє завдання. На координатній прямій точці N відповідає число b додати 4. А точці B відповідає число b додати мінус 4. Яке число відповідає середині відрізка NB? Яке число відповідає середині відрізка NB? Давайте це зробимо за допомогою координатної прямої. Ну, наприклад, дивіться. Наприклад, давайте я навіть намалюю початок відліку десь ось тут. Щоб було зручніше, будемо рахувати ось тут. Точка N. Наприклад, точка N в нас розташована ось тут. Так, наприклад. Тоді вона має координату b додати 4. Дивіться. B – це якесь число, яке, це дуже важливо ще зрозуміти, число b розташовано десь ліворуч від цієї точки, десь ліворуч, тому що якщо якась точка мала координату b, то ми до цієї координати додали 4, тобто змістили точку праворуч. Отже, точка B, ну, точка з координатою B буде розташована ліворуч від точки N. Тепер точка B. Точка B, наприклад, розташована, ну, наприклад, десь ось тут. Наприклад, так. З координатою B додати мінус 4. А знову ж таки ми можемо замінити ось цей запис додати мінус 4, як B відняти 4. І у даному випадку, дивіться, ми від точки з координатою B, тобто від координати B, відняли 4. Отже, відносно точки B, Відносно цієї точки Б великої, точка, наприклад, якась точка А з координатою Б буде розташована праворуч від точки Б. Тоді, дивіться, у даному випадку, дивіться, ми від точки А з координатою Б, тобто від координати Б маленької, додали 4 і отримали точку N, а потім відняли 4. Ну, спочатку додали 4 і отримали точку N, а потім знову ж таки від точки А з координатою B відняли 4. Тоді не складно зрозуміти, що точка А з координатою B буде серединою відрізка НБ. Серединою відрізка НБ. Отже, ось ця точка буде точка Б. Тобто це, ну, не складно зрозуміти, що це буде саме так. Тому що B додати 4 буде точка N, B відняти 4 буде точка Б. Все. На цьому все. Дуже дякую, що дивилися. До скорих зустрічей, вдачі у вивченні математики.